Шановні депутати, шановні присутні, другу чергову сесію Яворівської міської ради оголошую офіційно відкритою.
Шановні голови, шановні депутати, шановні присутні, ну, раніше не був я депутатом, мене так то менше цікавило, але не раз чув такі розмови, які водяться по місту. Наразі люди тут і в газеті казали, і там приватно говорять, той має два плани, той має три, має, той має більше. Тепер от послух, подивився я попереднє засідання земельної комісії, і я з того не зробив висновку, як я буду зараз голосувати. Є позитивне рішення. Ну, як довірлива людина вірить в комісію, яку я сам комісію обирав, я би мав проголосувати за. Але там не сказано, чи та людина вже має один план, чи має два плани, чи має три плани. Це би треба було оголошувати. І друге, дійшло до того, що ми вже нароздавали стільки тих планів, що вже земля не гумова, вона не розтягується. А будуть народжуватися діти за два-три роки. Де ви їм дасте план? Звідки ви його візьмете, все роздано. Якийсь резерв, щось в місті мало би бути. То треба думати. І отак от дивлюся, роздаю там дві години попередні плани, за запах погнало, погнало. А куди то потрібно? Перепрошую, може не.
Добре, добре, ні, гарне зауваження, просто у нас вже, напевно, і нема нових кварталів, ми не розробляємо, тільки будемо затверджувати документації попередні.
Павло Андрійович, я просто хочу додати.
Прошу.
Діло в тому, що та комісія, ми не роздавали планів нікому ні одному. Це є затвердження документів.
Я не продавав.
Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення детального плану території розміщення земельної ділянки громадянці Пундяк Наталії Борисівні. Зауваження? Прошу.
Детальне планування на О С Г, особисте селянське господарство, то не є будівництво.
То садівництво. Садівництво.
Детальний план передбачає будівництво.
В заяві садівництва, можливо, є помилка в проєкті.
То не є О С Г? Ні, ну
Садівництво, садівництво.
Садівництво.
виготовлення детального плану території розміщення земельної ділянки площею такої-то для ведення садівництва.
Садівництво.
Для садівництва не, ро- не, не робиться детальний.
Робиться детальний план. Без детального плану садівництво не проводиться.
Детальний план території — це є е, містобудівна документація.
Так.
Для будування.
А на землях садівництва можна будуватися. Це для ведення особисто селянського господарства не, не треба.
Ну добре, а землі будів...
Ви приймали раніше.
а землі садівництва для це є ж дачне, це є за межами населеного пункту.
Ну, вона вже на практиці ще з минулої каденції почала, що виготовляється документ.
От воно на практиці і є. Я чомусь задав питання, на практиці в місті Яворові буде дача в в населеному пункті.
Так. Так у нас вже багато таких дач. З минулого чи два, чи три роки.
Ну так багато, не багато, а ми чого маємо з того починати?
Добре. Дякуємо вам за ваше зауваження.
У мене є пропозиція на до- у мене є пропозиція на довивчення.
Дякуємо вам за ваше зауваження. Ставлю на голосування по заяві і тоді пропозицію. Хто, хто за даний проект за основу? Прошу проголосувати. Хто за основу?
двадцять два. Проти? Утримались? За основу прийнято. Хто за пропозицію депутата Пустовитюка відправити дане питання на доопрацювання? Прошу проголосувати. Хто за?
Два. П'ять. П'ять. Вісім.
Проти? Утримались?
Павло Андрійович, ви за садівництво в Яворові?
Пропозицію не підтримано. Хто за проект рішення в цілому? Прошу проголосувати в цілому. Хто за?
Хто за садівництво?
Один.
То щоб сади розвивалися.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Садити добре.
Одинадцять.
одинадцять. Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Шановні депутати, у зв'язку з вичерпанням питань порядку денного, прошу ще депутат Дудич.
Так ми про то й говоримо, що ми мали записати.
Шановні депутати, <clears throat> я пропоную вернутися до одного рішення. Тоді всі фактично, я думаю, що багато е- сприймуть то нормально, що там трошки.
Це неможливо відповідно до регламенту.
Е, В тамтій каденції в нас дуже часто було, що рішення не прийнято, і давайте в кінці сесії переголосуємо ще п'ять разів, щоб воно було прийнято. Так я тут не бачу пункту, що було записано, якщо рішення на даній сесії не прийнято, воно повинно винестися на іншу сесію, полежати опять же двадцять-двадцять два дні робочих і тоді виносити. А на даній сесії, якщо воно отримало негативний результат, його ніхто не має два-три рази переголосувати.
От якраз було положення передбачено в проєкті регламенту, який ми пропонували, було положення, що у випадку, якщо депутати не підтримали проєкт рішення, рішення вважається відхиленим.
Якраз ми викинули, так?
Це питання було обговорено на комісії, було запропоновано це положення видалити з, з регламенту.
Ситуація була, як ви, ви правильно говорите, ну неправильно. Степанович має іншу ситуацію. Була ситуація, не прийшов Миколі, встає Іван, давайте ще робіть файний хлоп, ще раз голосуємо.
То так.
І так півгодини.
Я, я думаю, що з того, що є записано, випливає, бо ми там викинули, що ставиться знову на голосування і повторяється процедура, то означає, що якщо ми сьогодні по одному питанні громадянина Іванова вже вели голосування і воно не набрало кількості відповідної голосів в цілому, е, ну, там пройшли процедуру, ми вже не можемо на тому пленарному засіданні або на тій сесії.
Тоді впишіться. Тоді.
З того і виходить.
Ну це неможливо. Ну ви, ми, ви на минулій сесії про це говорили, що повернення до, до питань неможливі. Головуючий це сказав. Регламент приймається, рішення приймається, вступає в силу після його прийняття.
Шановний Юрій Кенцело, будь ласка, не коментуйте. Ми між собою розберемося, ми регламент прийняли. Депутат хотів щось сказати, ми би собі обговорили.
Ну то ми розуміємо, про що йдеться.
Дай скаже, пояснити,
Я, я скажу до кінця.
Він просто скаже до кінця, тільки не перебивайте ніколи депутатів.
Фактично, тоді рішення приймалося так, трошки був шум, я фактично сам навіть відлучився, бо мав дзвінок такий, що мусив взяти телефон.
Прошу проголосувати. Хто за?
Я людина, яка е, вміє і звик не брехати. І це означає жити по-новому, перестати брехати.
Я фактично сам навіть відлучився, бо мав дзвінок такий, що мусив взяти телефон. Це є пункт вісім шістдесят п'ять. Там все, там взагалі ніяких питань немає, все законно.
Добре, дякуємо. Я думаю, що ми дане питання розглянемо зразу ж на черговій сесії. Перед тим ще даю слово депутату Вербенець Івану.
Шановні колеги, справа була така. Там була проблемна ділянка каналізаційна, написав, то інша справа. Я би просто чисто по-людськи вирішив то підтримати.
Добре.
Але на черговій сесії, а не зараз.
Ну, не можемо, бо регламент є. Я ще хочу також додати, але маємо регламент, який ми вже прийняли, тому на черговому засіданні розглянемо дане е, питання. Сьогодні, двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, третю чергову сесію Яворівської міської ради оголосити відкритою. Про надання дозволу на виготовлення детального плану території розміщення земельної ділянки Пундяк Наталії Борисівні.
Володимир,
Нагадайте.
Прошу.
чи дане питання після другої сесії розглядалося на профільній комісії?
Ні, не розглядалося, ми його...
Як ми можемо сесію розглядати?
Ні, але ми прийняли на тамтій сесії, що перенести на ту сесію.
Що ми прийняли?
Так.
Дане питання мало розглядатися на комісії, а потім на сесію, так чи так, згідно нашого регламенту?
Ні, ми, при... ми прийняли
Відповідно до
Ми
рішення, що
регламенту, так.
прийняли рішення про те, що ми будемо розглядати його на черговій сесії.
Ну а як? Ми його не підтримали.
Е, тоді ставлю в цілому. В цілому, хто за, прошу проголосувати.
Хто за садівництво?
То, щоб сади розвивалися.
Сади — це добре.
одинадцять. Проти? Утримались? Рішення не прийнято.
Ні, як не підтримали? Підтримали.
Підтримали.
Шановні депутати, ми підтримали, ви самі його скерували на ту сесію, тому я його включив.
Так, так.
Це перше. Люди, роблячи доріжки, не питаються про комісії, так скажу. Просто минулого разу ви його включили і ми по ньому провели голосування. По даному питанні ви минулої сесії включили, протокольно це записано до, до, до чергової сесії.
Що ви там будете розглядати?
Тому ми включили сьогодні в порядок денний. Самі включили вашими ж рішеннями. Тому ставлю на гол-, дане питання також було дуже обговорено. Ставлю на голосування даний е, проект рішення в цілому. Хто за, прошу проголосувати.
Тільки, тільки Пундяк не може голосувати, нагадайте.
Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Моєму чувак нас кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз.